Я не такий багатий, щоб дозволити купувати собі дешеві речі. З таким виразом, я впевнений, ви знайомі досить давно. Але при цьому, що ви з ними знайомі, багато людей не користуються цією темою. Ну дивіться, на прикладі резини я вам уже наводив. Не може просто так резина Michelin коштувати в два рази дорожче від китайської резини, бо з вас хочуть здерти більше грошей. Ні. Тому що ви отримуєте більше якості від експлуатаційних характеристик такої резини. Так само і в авто із США. Коли ви дзвоните в якусь компанію і хочете завідомо в занижений бюджет замовити і зробити такий автомобіль, то вони вам його і можуть зробити, як на прикладі джипа Компаса, який вам я тільки що буквально декілька сторіс назад показував. Що в результаті? В результаті ви отримаєте автомобіль, який начебто буде на ходу заводитись і їхати. І купивши собі такий дешевий автомобіль, відносно з дешевим ремонтом, в процесі експлуатації все, на чому зекономили, почне відвалюватися. І дуже добре, якщо можна буде його відремонтувати просто якоюсь заміною. Але якщо ця заміна буде вести за собою деякі наслідки, наприклад, закипання двигуна, перегрівання коробки, це коли люблять гратися з спайкою радіаторів, а не замінювати їх на нові, то ви просто-напросто попадаєте на заміну двигуна і коробки. Знову ж таки, вам доведеться розібрати всю морду цього автомобіля, замінити радіатори, і коли вже воно розбереться, ви заміните його все одно уже по-нормальному. Таким чином, ви заплатите два рази за один той самий ремонт, спершу дешево, потім дорого, і плюс можна попасти на заміну двигуна чи коробки, перегрівши його. Так ось до чого я це й говорю, що я не такий багатий, щоб дозволити собі купувати дешеві речі, щоб дозволити собі робити дешевий ремонт на авто із США. Ось моя така думка і приклад джипа Компаса, який зараз у нас висить на підйомнику, ви бачили. Людина просто-напросто влетіла на гроші.